Всім доброго ранку. Готовимося ми вже до гарбузів. На дворі гарно вже сонечко, погода. Приїхали до нас гості.
Помощники.
Приїхала сестричка Наташина і привезла нам цілу торбу рукавиць, щоб було чим вибирати гарбузи.
Що, сезон гарбузів почався.
Гляньте, і такі, і такі. Ого.
Тільки гребіть.
Да, тільки треба, щоб пальці були здорові, гребти їх.
Релаксичне оце ще крісло. Масажне оце, звісно, хорошо, але оце, знаєш, садове оце, коли з подушкою, це полукругом і катаєшся, щоб ти таку сів.
Так, оце ми відкидаємо, відбираємо такі на насіння. Такий він жовтенький. Насіннячко, зернятка гарні, гарно вибираються.
Ось цього покажіть. Цю дюрку. Який кабак, яке насіння.
Ось такий малесенький, а яке гарне насіннячко. Такі зернятка. Шкурка тоненька. Ну, є різні. Ось теж наче жовтоватий, але бачите, товстелений який, такий не підходить. Так що ми насіння гарно. Ось, ось, дивися. Тоже трошки такий жовтий, трошки оранжевий колір.
Ну і що, а там насіння мало.
Так. А насіння, бачите, трошки тримається. І насіння небагато. Ми дивимося, де багатенько насіння. Так що ми дуже ретельно відбираємо.
Ти лишаєш щось сюди, зелень, хай там полежить, коли ото
І якщо комбайном молотити, дивіться, який гарний зверху.
І як воно швидко
Ніде ні плямки нема, ніде не надгнилий. А всередині, вже бачите, да. І що йому не вистачає? А такий, дивіться, теж ніде нема плямки. Як він ціленький, кидати в комбайн його запросто, а всередині оце такий.
А тоді звідки потопельник?
Да, і от тобі відходів багато тоді. Попробуй з ними толк зведи. Таке може бути, бо як руками вибираєш, то все видно. Та й відкинув.
7 година вечора. На сьогодні ми вже закінчили. А ще, а ще, а ще дуже багато. Якщо так вибирати, то нам ще на днів 3 тут треба, якщо не більше. Але мені треба ще піти Анжелі допомогти, то нам ще треба довго і нудно. Так що дійшла я такого висновку, що треба складати гроші на комбайн. Так, ми цілий день були зайняті зернятами, а Ігор був на других підробітках. Вже тільки що приїхав. А надійшли хмари і начебто вже скоро має бути ніч.
Та-та-та. Чистесенькі. А це наше насіннячко. Насіння ми не мили.
Таке, наче дощ має піти.
Щось чи то дерево шумить, чи то дощ звідти шумить. Це. Стільки ми набили сьогодні. Та-та-та. Чистесенькі. А це наше насіннячко. Насіння ми не мили.
Таке, наче дощ має піти.
Щось чи то дерево шумить, чи то дощ звідти шумить. Це. Стільки ми набили сьогодні. Анжела пішла поратися. Щось пішки. О Боже, таке суне десь чи з Кіровограда, чи звідки. Хто з Кіровограда, в кого гроза була? Таке гримить там, блискає і така чорна хмара суне. Ужас, що. Так, виключаю телефон, бо блискає. Так, маленький дощик пройшов, гроза пішла далі. Нас обминула, слава Богу. А що ночою буде, побачимо. Чи буде ще дощик, чи ні. Побачимо. Всім на добраніч, тихої всім ночі.